Так трапилось. І Стрижень я почав вивчати у 2003 році на посаді начальника екологічної інспекції. Саме завдання, як каже шановний синок, і було поставлено, щоб річка була чистою саме головою. Вивчення починалося з чого? Від Берегової до Полуботок я пройшов її пішки. Тобто я пройшов весь етап від забудови і до садівничих товариств. І побачив те, що є. І от коли я вийшов за межі міста, то я побачив там плаваючу рибу, і вода була чистенька, як сльоза. Після того було прийнято рішення одне. Це людина. Людина, яка проживає в місті Чернігові, робить річку такою, якою ми її бачимо ниже за течією. Саме після того було вивчення стратегічний план. А що робити далі? З'ясувалося, що на річку немає навіть паспорту. Паспорт був виготовлений дуже швидко. Технічне обґрунтування, те, яке сьогодні ми маємо, воно теж було виготовлено саме за замовленням міської влади. Чому я так кажу? Я б хотів би зараз сказати не як заступник начальника ЖКХ, а як просто пересічний громадянин. Чому? Тому що я сьогодні зібрався, <clears throat> отут представники ЗМІ, я трошки перескочу, але ви зрозумієте чому. Коли ми починали впроваджувати проєкт Берегової, ми зібрали всі ЗМІ у малому залі міської ради. Там був Анатолій Семенович і Микола Іванович. Ми просили ЗМІ, розказуйте людям правду, ту, яку ви зараз чуєте. І воно б всі питання були б зняті. Але я вибачаюсь, ми 3 місяці, я не буду цього вникати, бо це дуже важко розказувати. Ми наштовхнулися на санепідемстанцію, на управління екології, на екологічну інспекцію, на всі служби, які нам давали дозвіл на роботи. Але ми встигли зробити ту роботу до жовтня місяця, і цей проєкт був перший. Саме Микола Іванович казав, коли ми сиділи у нього на нараді, він каже, з чого почнемо? Давайте от з цього, бо воно дійсно дозволить нам регулювати процес. І ми його зробили. Було важко, я повірте, це не просто слова.
Ви про шахтний водозвоз говорите?
Да, це саме про шахтний водоскид, тому що там питання стояло одне, а що робити? І коли ми понизили рівень води, то ми побачили саме те, що ми бачили, ми вам показували, ми нікому не скривали ту інформацію. У мене є багато інформації, у вас теж. І про холодильники, і про скамейки, і про лави, що хочеш там було. І ви це бачили, це наша людина. Тепер трошки повернусь до ТЕО. Коли приїхали сюди дійсно фахівці, і коли вони робили паспорт, вони сказали, ваша річка дуже сильна.
Вона бореться за життя. І коли я пройшов разом з ними, вони сказали, приберіть людину, і вона сама вичистить себе. Сама. Ну, це не повірили, бо ви розумієте, що воно маємо те, що маємо. По поводу прибережної смуги питання дуже відкрите. Ви правильно кажете, що вона не визначена. Але читайте закон. 88 стаття каже, якщо там є маленька річка, то це 25 метрів. Все. Ви розумієте, на посаді начальника інспекції ставилось питання представниками ГАІ. Треба всі оці наші дороги, які в нас є у місті, звільнити від зелених насаджень, бо там повинні бути нормативи. Я кажу, а чим дихати? Не можна нормативи, які сьогодні заложені там в законодавстві, всі використати в тій місцевості, яка вже існує. Це місто, воно вже склалося, воно вже є. Тому й стоїть питання, якщо воно є, давайте от сьогодні разом з вами, а ЗМІ – це саме та структура, яка може вести і виховну, і пропагандистську роботу, саме в вихованні нашої людини, яка тут проживає. Тому я сьогодні і хочу, щоб ви зрозуміли, не треба перетворити, не треба вішати політичні якісь ярлички, не треба. Якщо хочете допомагати, будь ласка, приходьте. Якщо не хочете, я завжди кажу, не мішайте. Не треба стояти поряд. Все рівно, повірте, коли до мене, я не буду називати прізвища, прийшло 4 представники, які вимагали призупинити роботу. Я їм сказав просто.
Олександр Григорович, ви спочатку скажіть, що я зібрав всіх цих перед початком роботи, всіх представників контролюючих органів і поставив питання, будемо починати чи ні?
Да.
Якщо, да, можна краще не починати, тому що, знаєте, все кажу, так будемо починати.
Да, в кабінеті було.
І інспекція, і обласне управління, і санепідстанція, прокурор, тільки прокурора не було, всі.
І санепідемстанція, да.
Кажуть, будемо починати, треба починати, треба колись починати. Ми ж хоч що то ж треба ж робити відносно цього. Почали, і що ви думаєте? Значить, підняли гвалт, ви знаєте, деякі видання рвалися до влади, не знали, що писати, а всю багнюку, яку можна було. І зразу приходить припис. Тільки почали, тільки узгодили. Експертизи є, дозволи є, все оформлено, розумієте? І приходить зразу.